Ембері.
Алоха, шановні! Ну що, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про топ бюджетних кальянів. Отже, я вирішив зробити таку історію, що це будуть кальяни до $100. На момент зйомки цього відео курс 38,20 за долар, тобто 3820 – це верхня межа нашого топу. Отже, почнемо. Я так вирішив витримати трошку інтрижку. Почнемо з кінця, так би мовити. Але по факту це все-таки топ, тому тут не настільки прям важливо конкретне місце. Все одно всі ці кальяни я вважаю адекватними, відповідними своєму прайсу і на яких можна курити, типу, з кайфом, скажімо так. Отже, якщо казати з кінця, то тут у мене, в моєму розумінні, в моєму топі, це два кальяни, трампет і палка від димка. Тобто, чому вони, типу, у мене в кінці, скоріш за все, більше через саме дизайн свій, а не через, там, не знаю, якість чи обробку і так далі, і так далі. Загалом є огляди досить старенькі, але тим не менш, і на трампет, і на палку, тому можете пошукати в плейлісті огляди на українські кальяни. Власне, як і на всі інші, які будуть представлені вже в цьому топі. Їдемо далі. І наступні два бренди, які для мене, ну, скажімо так, плюс-мінус рівні. Це Тяга і Storm Hookah. Storm Hookah такий досить суперечливий бренд, але заносячи його в топ, я заношу конкретну їх модель. Це їх палка міні, така міні-версія. Теж, це, до речі, огляд був відносно нещодавно на цей кальян. Досить прикольний кальян, гарно зроблений, без якихось там суттєвих негативних моментів і з адекватним цінником. Так само і кальяни бренду Тяга. Якщо ми беремо там палку, Іріс, Пленец, ну коротше, такі досить популярні моделі кальянів, на які вже знає, ну, якщо не кожна собака, то може через одну в Україні.
Але, тим не менш, гарні кальяни за таким цінником, який вони пропонують, навіть, типу, супер, я б сказав, да? Тому що можна порівнювати кожен з цих апаратів з іншими там аналогами, типу Ях'я, Китайщина, що там у нас ще є, різні Еміки, Каї і так далі. Ну, то все настільки відверте гівно, що просто капець. Купуючи якийсь з цих кальянів, загалом всіх, які я назву, да, ви розумієте, що перший момент, найголовніший, що ви купуєте кальян українського виробництва. Другий момент, що виробник знаходиться в нашій країні і раптом щось у вас, якийсь, можливо, брак там не догледіли або ще щось. Ну, всі ми люди, у всіх може бути така історія. Да? Ви завжди можете напряму звернутися до бренду і, ну, наскільки мені відомо, я не знаю ще жодного випадку, щоб хтось з цих брендів відмовив там в заміні якоїсь деталі, наприклад. Так от, переходимо тепер плавно до наступних двох брендів, які, виходить, так умовне друге місце посідають. Це бренди Gram і Скай хука. Вони влазять у нас в цей діапазон до $100. І, власне, якість, яка вже, можна сказати, підтверджена роками. Скай хука вже на ринку, ну, точно більше 6 років, Грам ще довше. І, власне, ви могли бачити ці кальяни в багатьох кальянах, як і лоу-сегменту, так і, скажімо так, по мажорісті. Тому супер класні кальяни. Власне, знаю не один заклад, не одну людину, у яких є або якась з моделей Скай хука, або якась з моделей Грам. І, власне, все добре, там, не знаю, у когось 2 роки, у когось 5 років, і взагалі нічого, кальян майже як новий. І на першому місці, звичайно ж, мої друзі і партнери, власне, чому вони ними і стали, це бренд Embery. Чому він на першому місці? Я не можу сказати, що бренд Embery якось там на 500 голів вище за інші бренди в плані якості, там, обробки і так далі. Виключно через зовнішній вигляд. Подивіться на Mono H 4.0, подивіться на Mini Mono Custom 2.0, Flip з його 6 варіаціями продувки. Ну, це прям супер круто. І з урахуванням цього всього ще є один досить важливий момент – це визнання бренду Embery по світу. Вони гарно продаються в Європі, у них є окремо прям цілий дистриб'ютор в Іспанії. В Іспанії кальяни Embery є, ну, майже в кожному великому кальянному магазині. Тому якби рівень та 100%.
Власне, шановні, розіграш. Я вирішив зробити розіграш від себе, щоб додатково позбирати донатків, а вам зроблю одній людині сюрприз, скажімо так. Отже, що треба зробити? Треба написати в коментарі під цим відео, який кальян у тебе вдома. Бажано, щоб він ще був з лоу сегменту, да, для того, щоб інші люди зайшли, подивились коментарі, у кого які кальяни вдома є. І не забути в коментарі вказати свій нікнейм в інстаграмі. Нагадую, що якщо є крапка в нікнеймі, краще прописати словом крапка. Далі треба бути підписаним на цей YouTube канал, на мій інстаграм канал і треба поставити лайк цьому відосику. Всім успіхів! Власне, це і все. Це і є наш топ українських кальянів на сьогоднішній день, на момент середини лютого 2024 року. Дуже сподіваюсь, що всі виробники не будуть зупинятись на тому, на чому вони зараз, на тому рівні, на якому вони зараз є, а будуть тільки вдосконалюватись. І слава Богу, що я знаю багатьох з них, і всі досить амбіційні, всі хочуть робити щось нове, щось нове вигадувати. І це прям дуже круто, мене прям це окремо якось надихає. Всім виробникам кальянів і з лоу-сегменту, і з сегменту подорожче, яких я не згадав, полум'яний поцілунок і вітання. Всіх вас люблю і обіймаю. Дякую, що ви взагалі існуєте. На цьому сьогодні і все. Куріть смачні кальяни, користуйтесь, власне, українськими кальянами і не забувайте донатити, бо, на жаль, досі повномасштабне вторгнення ще не скінчилось. Приймайте участь в аукціонах, посилання на телеграм-канал з аукціонами знаходиться в описі. Всім гарної, тихої, спокійної ночі, вечора та дня. Всіх обійняв, па-па.